Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Тварини об'єднані війною. Жителі одного зі столичних дворів з початку повномасштабного вторгнення вони вирішили допомагати покинутим котикам і собакам. Люди допомагають їм харчами, ну а активісти, активістки, які е, і організували цей міні-притулок, вони допомагають знайти родини, постійно збирають якісь е, кошти, починають якісь збори, лікують тварин. І раніше волонтерок було дві, а от тепер там залишилась лише одна. Як вона організувала, власне, роботу притулку і чого потребують тварини зараз? А, з місця події, з самого притулку наш Антон Пшеничний. Антоне, що це за історія?
Колеги, доброго ранку. Зараз я перебуваю неподалік від станції метро Бориспільська, це Київ, це вулиця Колекторна. І саме тут небайдужі містяни. До речі, ви згадали про те, що активна підтримка почалася там після повномасштабного вторгнення. Насправді цей притулок існує майже десять років вже. І тут люди доглядають за тваринами, які потребують і догляду, і головне, вони потребують люблячу родину. Це в першу чергу, звісно ж. І як це все працює, поговоримо з засновницею цього притулку, притулку Льолік і Болік, Наталією Побережник. Наталю, доброго ранку.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, як це все почалося? Ми от з колегами наголосили, що більш активно у вас почали з'являтися цуцики вже після повномасштабки, але це набагато раніше. Коли це все почалося?
Ой, це ще почалося у дві тисячі чотирнадцятому році, випадково, з допомоги то котику, то собачці, які зустрічались на шляху. Спочатку це було просто вкормила бездомних тварин, а потім почали прибиватись, підкидати, і так все от наростало, наростало.
Угу.
І
Виникла потреба робити вже притулок, так, було настільки багато тварин.
Так, так.
А скільки зараз їх в притулку?
Е, ну, зараз вісімдесят котиків і плюс сорок собачок.
До речі, тут варто наголосити, ми подивилися, тут це, це не одна локація, тобто це одна з локацій, є ще дві інших.
Так.
От, тому насправді, ну, масштаб у вас великий, ну і, в принципі, десять років майже. Яка історія порятунку запам'яталась найбільше?
Ой, ви знаєте, була дуже крута історія. Прибилась, прибився собака, Мануки ми його назвали. Він просто прийшов з ніві, ну, з ніоткуда.
Угу.
А, він прибився, і так як у нас люди, ну, бувають різні, вони почали його там, хотіли то отравити, то погрожували, що його приб'ють, це ж все мені розказували.
Угу. Так.
І одну вночі він залишався у мене на локації, там де притулок, і вночі його підрізали.
Угу.
І він почав стікати кров'ю, я це побачила рано вранці, і завезла, почала, визвала ветеринарну допомогу.
Угу, угу.
І завезла на електротехнічну, де йому зробили складну операцію, тому що він втратив дуже багато крові. От. І я їздила протягом місяця туди, кожен день була там.
Так.
І зі мною їздив водій Олексій, чоловік мені мій дав, допомагав.
Так.
От. І Олексій познайомився з ветврачом Яна, на якій в ітогі одружилися після да, порятунку Маника.
Так. От так от.
Маник видужав, і вони через півроку одружилися. І вони навіть на своєму весіллі згадували про те, що благодаря Манику вони познайомились, а так би вони не, не зустрілися.
Слухайте, ну це не зустрілося.
Так.
Неймовірна історія. Е,
Він військовий, а вона ветлікар.
ага.
Він військовий.
Ми розуміємо, що такі притулки – це не місце проживання тварин, це так не має бути, це місце е, перетримки, такого тимчасового перебування.
Так.
Наскільки активно тваринок забирають?
Ви знаєте, зараз, коли почалось повномасштабне вторгнення, то почали забирати більш активно, ніж раніше.
Частіше.
Так, тому що люди все-таки більше прониклися, стали ну, більш, більш чуйні, але хотілося б більше активності, тому що з тим, як і почали активно забирати, так же активно почали викидати.
Угу.
Ще більше і більше.
Так, так, так.
От зараз у мене підкинули, ну, викинули дванадцять щенків, і я просто дуже хочу, щоб їм знайшли, знайшлась домівка. Тому що йде зима, і ну, вони, це не місце їм тут жити, в цьому вольєрі. І дуже багато, ну, коштів йде на їх утримання, а це тільки з допомогою донатів.
Угу.
То я прошу людей.
От, до речі, я от хотів запитати, я роз...
Да.
ми поговорили, ви сказали, що це повністю благодійна історія. Люди донатять, і ви на це купуєте корми і так далі.
Повністю так.
В першу чергу я хочу підкреслити, треба, щоб цих цуценяток маленьких розібрали. Це наша головна задача, можливо, хтось зацікавиться. Якщо хтось зацікавиться або захоче пере... перерахувати кошти, де вас знайти, де вас шукати?
Є сторінка приюта в Інстаграм і є моя особиста сторінка в Інстаграм, де також та ж сама банка.
Угу.
І пости я розміщую і на сторінці приюту, і на своїй особистій сторінці. Тому ну, дуже потрібна допомога, тому що йде зима, дуже, буде зараз холоди, потрібно сіно, потрібно корма, вони потрібні постійно, потрібні обробки.
Так, так, так. Угу.
Також потрібна вакцина, тому що це зараз ці щенки, після них з'явиться ще хтось. І так постійно, тобто це, ну, міняється тільки картинка тварин.
Так, так.
От дуже тяжко, я розумію, що зараз у нас така ситуація в, і в країні, дуже тяжко, але люди стали чуйніше, і я дуже сподіваюся на те, що Е, розберуть щіночки, вони знайдуть не е, в случайні, а настоящу сім'ю, добрі руки, е, і що в них буде любяща сім'я. Е, вони, ну, дуже-дуже цього потребують.
Клас. Клас. Колеги, тобто наша, наш перший запит, щоб тваринок з цього притулку, притулку Льолік і Болік, інстаграм-сторінку якого ви бачили, перша задача все ж таки, щоб люди забирали тваринок, щоб тваринки знаходили свою люблячу родину. Е, якщо хтось перебуває в іншому місті і просто хоче допомогти донатом, то також ми показали, де можна знайти цю банку. Е, Наталю, я вам дуже дякую.
Дякую вам, що приїхали.
Е, ну і колеги наголошували вже неодноразово, що це моє останнє включення. Ви мені багато приємних слів сказали, я хотів би також сказати буквально пару речень. Це було вісім років і вісім місяців. Я напередодні порахував, і я хочу подякувати і вам, колеги, ті, хто в кадрі, ті, хто за кадром, нашим глядачам, що мене підтримували, що мене надихали. І дуже вам дякую за ці прекрасні і різноманітні вісім років і вісім місяців. Вам слово.
Яка символічна історія, так?
Антоне,
Тварини, люди, притулки. Остання тема, яку ти нам сьогодні розказав і розкрив. Пані Наталі, велике вітання. Сподіваємося, притулок буде все-таки процвітати. І е, наше ставлення до тварин – це говорить про людяність, про гуманність, безумовно. Антоне, а, так, бо, дійсно, нам шкода з одного боку, а з іншого боку, стільки великими такими, знаєш, побажаннями, щоб в тебе все склалося, як ти запланував. Тому що твоя дорога і професійний путь, вона триватиме далі, і це для покращення надалі тебе в цьому житті і знаходження в цьому житті. Через твою особу завжди передавала вітання, обіймали Запоріжжя, твоє рідне. І тут ми з Людою на паузі після попереднього твого включення згадували. А виявляється, що Антон Пшеничний у нас універсальна людина, завжди приставав і пропонував ризиковані теми, розкривав їх, їздив на прямі включення, одне з останніх, наприклад, та ж сама Херсонщина, наприклад, так, або Миколаївщина. А також е, універсальна людина, що журналіст, сценарист, людина, яка організовує потужні е, зйомки, згадували спільну нашу подорож в Грузію, а в Карпати. Ну, що вам сказати, таких людей, ну, кожен унікальний не буває.
е, Антоне, Антоне, тут е, просто вибухнули соцмережі і глядачі, Антоне.
Дякую, колеги, дякую.
Я тобі навіть не все встигну зачитати, але дещо. На YouTube-каналі пишуть коментарі. Капець! Ще один кореспондент іде. Антон, ну нащо? Е, інший, Антон Пшеничний найкращий, інший е, глядач. Доброго ранку, Антон Пшеничний, це просто супер. Шкода, що не буде тебе в ранкових ефірах. Е, ще один. Не хочу, щоб, щоб, щоб Антон ішов. Велика втрата для вашого каналу. Любимо його. А, так, далі. Шкода, що Антон Пшеничний не буде з'являтися у сніданку. Він мені найбільше всіх подобається. Е, інша глядачка. Антон прикрашав ваш ефір. Дуже шкода, що він іде. Сподіваємося, що причина в його рості. Інша глядачка. Е, Антона, за Антона може порадіти. Досягнення йому бажаю, буде не вистачати, але ми будемо стежити за ним. Дякую тобі за чудові ранки.
Запоріжжя, я пишаюсь.
Всім дякую. Я також всім дуже-дуже дякую.
Запоріжжя, глядачка, я пишаюся, що Антон мій земляк, але треба йти далі. Бажаю тобі, бажаю, щоб усе задумано здійснилося.
Безумовно.
Антон, бажаємо тобі, щоб ти набирав обертів кар'єрних і професійних. Від себе ще додам, що Антон виділяється теж такою стійкістю і внутрішнім спокоєм, коли всі на нервах і у всіх кіпіш, не побоюся цього слова, а Антон тримав все в своїх руках, руках і заспокоював всіх, але при цьому швидко вирішував всі питання. Багато мали поїздок з Антоном і в Грузію, і в Карпати, де Антон був і журналістом, і сценаристом, і адміністратором. Антоне, Е, ну, наші шляхи ще не один раз перетнуться, тримаємо зв'язок. Ну і велике тобі дякую від цієї команди.
Завжди обіймемося, а його специфічне почуття гумору хоч до серця прикладай.
Так, дякую вам також, колеги. Дякую вам також, колеги, але, Руслан, а я, але я все ж таки хочу повернутися до притулку і закликати всіх ще раз донатити і забирати тваринок.
Так. Угу.
Обіймаємо. Антон Пшеничний. Історія сніданку з один плюс один. Рухаємося далі.